Вас вітаю тут канал Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердосплавну борфрезу по металу типу С, яка має сфероциліндричну форму діаметром 16 мм з хвостовиком діаметром 6 мм. Борфрези типу С ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталей від залишків зварки, облою чи іржі. Борфреза складається з двох частин з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердоспавного сплаву. Ця частина має сфероциліндричну форму та перехресну насічку, що дозволяє обробляти. Будь-який тип металів. Хвостовик виготовлений із вуглецевої сталі. Зазвичай діаметр хвостовика менший за робочу частину. Кріпляться між собою робочі частини та хвостовик методом спаювання між собою. Твердосплавна борфриза має наступні характеристики: діаметр хвостовика – 6 мм. діаметр ріжучої частини 16 мм. довжина ріжучої частини 25 мм. Загальна довжина борфризи 65 мм. Така борфриза це ідеальний інструмент для робіт по різним частинам деталі або отворам. Прекрасна насічка на твердосплавній борфрезі дає можливість працювати всією робочою частиною. А її форма забезпечує максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею. Як правило, інструмент такого типу встановлюється в ручний інструмент типу дрелі або пневмашинка, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери. З радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Достав будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно.